Вітаю вас, панове! Те, що пророцтва можуть визначати хід історії, першим науково обґрунтував професор Гарвардського університету американський соціолог Роберт Кінг Мертон ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Класичний приклад, як працює пророцтво, це історія визволення Франції на пізньому етапі Столітньої війни. На той час Франція поступово втрачала свої території у війні з двома могутніми союзними між собою державами – із Королівством Англія та герцогством Бургундія. Попри те, що військо французів очолювали здібні полководці Дюнуа та Лагір, воно зазнавало поразки за поразкою, і неокупованої території Франції залишилося дуже мало. При цьому англійський король Генріх П'ятий, починаючи з тисяча чотириста двадцятого року, мав повні права згодом успадкувати французький престол, що б означало приєднання Франції до королівства Англія та втрати її суверенітету. Ви запитаєте, звідки ж король Англії здобув ці юридично незаперечні права? Згаданим подіям передувала така історія. Король Франції Шарль Шостий або Карл Шостий, як у нас прийнято його називати, із юності виявляв схильність до нападів божевілля. І після нещасного випадку, пов'язаного із пожежею під час бенкету, він остаточно втратив розум. Францією почала правити його дружина Ізабелла Баварська, яка врешті-решт видала заміж свою молодшу дочку Катерину за короля Англії Генріха П'ятого. А відповідно до шлюбного договору від тисяча чотириста двадцятого року Генріх П'ятий англійський мав стати королем Франції після смерті Карла Шостого Божевільного. Коли ж народ Франції почув про цей договір, тоді французи пригадали пророцтво ченця хронікаря Рігорда із Сен-Дені, яке стало відомим ще на початку тринадцятого століття, пророцтво про те, що Францію згубить жінка і врятує дівчина. Приєднання Франції до королівства Англія тепер здавалося невідворотним, але стався непередбачений випадок. Король Англії Генріх П'ятий раптово помер від дизентерії, причому раніше на кілька місяців за Карла Шостого Божевільного. Тепер французи побачили в цьому знак, що Бог їх не залишив. І чутки про згадане пророцтво Рігорда із Сен-Дені почали поширюватися Францією особливо інтенсивно.
Тож, коли шістнадцятирічна дівчина із села Домремі на кордоні між Шампанню та Лотарінгією прибула до королівського двору і заявила свої права очолити армію від імені Архангела Михаїла, який з'явився їй та оголосив Божу волю, увесь двір Дофіна, майбутнього короля Карла сьомого, сприйняв її слова з великою надією. І з підозрою поставилося до заяви Жанни д'Арк лише французьке духовенство, але й те, допитавши дівчину, переконалося, що це справді був Архангел Михаїл, та визнало у ній особу, обрану Богом для великої місії. Зрозуміло, що в тому випадку, якби відповідного пророцтва Рігорда із Сен-Дені взагалі не існувало, або якби воно не виповнилося на той час вже наполовину, то ніхто б не повірив Жанні д'Арк і тим більше не дозволив би шістнадцятирічній дівчині, ровесниці сучасних десятикласниць, стати на чолі армії, тобто, кажучи сучасною мовою, стати головнокомандувачем. Ось таким чином саме віра в пророцтво, віра цілого народу та всієї патріотично налаштованої знаті врятувала державний суверенітет Франції в той період, коли він, образно кажучи, тримався на волосині. А тепер погляньте, будь ласка, на цю картину. Тут ми бачимо Жанну д'Арк із білим прапором, але це не прапор капітуляції. Це прапор, на якому насправді було написано лише два слова – Ісус і Марія. І саме йменням Божим Жанна визволила Францію від окупації. Позаяк тепер воїни йшли у бій, а Бог їм посилав перемогу, чого раніше не було. Я не випадково вибрав саме цей історичний приклад для ілюстрування тієї закономірності, яка забезпечує вплив пророцтв на хід історії. Адже хоч зовні здається, що у нас зараз ситуація не є такою вже критичною, як у тогочасній Франції, проте якщо врахувати всі аспекти та перспективи, то вона є не менш критичною на нинішній день. Проте це не означає того, що у нас ситуація є безвихідною. А щоб зрозуміти, чому вона саме є такою критичною і не є безвихідною водночас, потрібно простежити, як пророцтва впливали на долю України та світу, на хід сучасної історії, причому йдеться про Боже пророцтво.
Усе у світі цьому йде за Божим планом. І цей план ідеально враховує протидію сил зла цьому плану. І цей план настільки досконалий, що він змушує сили зла, протидіючи йому, припускатися численних помилок, які проти волі цих сил зла, які їх чинять, сприяють здійсненню Божого плану. А протидія сил зла Божому плану, як правило, враховує Божі пророцтва і намагається унеможливити їхнє здійснення саме в тій частині, у якій воно є вигідним для Бога, а не для сатани. Як це вам добре відомо, на початку ХХ століття територія України залишалася поділеною між двома іншими державами – Російською та Австро-Угорською імперіями. І у тому випадку, якби ці дві імперії залишалися існувати до нашого часу, Україна не змогла б стати суверенною державою. Для цього потрібно було, щоб Російську імперію поглинув жахливий монстр комуно-більшовицької навали, монстр недостатньо життєздатний, аби його існування тривало більше за сімдесят три роки та кілька місяців. Потрібно було також, щоб цей монстр захопив більшість західноукраїнських земель, аби Україна змогла колись стати великою державою, аби вона була об'єднаною. Парадоксально, що всю цю підготовчу роботу зробили вороги України і вороги Божі. Ви запитаєте, а чому ж вони її зробили? А тому, що у них на меті було знищити Україну, знищити її раз і назавжди, і для цього вони обрали такий повільний шлях. З чого ж усе почалося? У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Божа Мати продиктувала в Фатімі три таємниці майбутнього, продиктувала їй найстаршій з дітей-візіонерів Люсії Душ-Сантуш. Але зовсім не цій Люсії Душ-Сантуш, яка померла нещодавно, а ось цій Люсії Душ-Сантуш, яка зникла безслідно після тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, після чого її місце зайняла Люсія Двійник. Так само, як і Євгеній Васильєвич зайняв місце Путіна. Дві з цих таємниць є добре відомими. Перша із них попереджала про революцію в Російській імперії, яка вибухнула вже через півроку після цього об'явлення. Остання із цих трьох таємниць мала бути оприлюдненою тисяча дев'ятсот шістдесятого року, але не була оприлюдненою із тієї причини, що на той час до влади прийшов папа Йоанн двадцять третій, який належав до числа змовників, що готували велике відступництво від традиції церкви та традиційної теології, зокрема від вчення Євангелія.
Тож якби цей папа оприлюднив цю таємницю, то він сам би свідчив проти себе та своїх однодумців. Отож замість оприлюднити, як вимагала Божа Мати, він оголосив, що третя таємниця ніколи не буде оприлюднена. Коли ж третя таємниця Фатімського об'явлення вперше стала відомою ворогам церкви? Точну відповідь на це запитання дати важко, проте відомо, що у тисяча дев'ятсот сорок шостому році папа Пій дванадцятий запропонував свого сповідника єзуїта Августина Беа ввести в колегію кардиналів. Проте генерал ордену єзуїтів Жан-Батист Янсенс виступив категорично проти. Можливо, тому що знав про Августина Беа більше, аніж папа. Пізніше з'ясувалося, що Беа належав до масонської ложі «Пропаганда Дуе». За рік до цього, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, Августин Беа, невідомо за чиєю протекцією, був призначеним папським сповідником. Припускають, що через деякий час після цього призначення він таємно став членом пропаганди Дуе, але, на мою думку, спочатку був прийнятий у ложу Великий Схід Італії. Принаймні у списку кліриків-масонів, членів пропаганди Дуе, опублікованому журналістом Пекореллі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, ймення Августина Беа наведено сьомим. Проте навпроти нього відсутній особистий номер у масонській ложі та дата вступу, що характерно лише для тих кліриків-масонів ложі пропаганда Дуе, які паралельно були масонами Великого Сходу Італії, до якого вступили раніше. У публікації списку Пекореллі серед масонів пропаганди Дуе не названо жодного із пап. Проте, як можна прочитати на англомовній сторінці Вікіпедії під назвою «Малахія Мартін», присвяченій колишньому працівнику секретаріату у Ватикані, цей самий Малахія Мартін читав документи в Державному секретаріаті Ватикану. Документи, які свідчать про те, що масонами були папи Йоанн двадцять третій та Павло шостий. І це все правда, адже на цій світлині ми бачимо майбутнього папу Йоанна двадцять третього на масонському зібранні Великого Сходу Франції. Свого часу німецький архієпископ Рудольф Каубер опублікував й інше пророцтво про велике відступництво у церкві та отруєння папи Пія дванадцятого, пророцтво, що належить німецькому каноніку дев'ятнадцятого століття на ймення Рока.
Це пророцтво звучить так. Готується жертвоприношення, яке стане урочистим покаянням. Папство впаде, загине від священного меча, який викують отці останнього собору. Римський архієрей буде жертвою, принесеною в процесі цієї церемонії. Отож, світове масонство знало про зміст третьої таємниці Фатімського об'явлення щонайпізніше із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але, можливо, й набагато раніше, адже якби в оточенні Пія дванадцятого не було одного з кліриків масонів, то Августин Беа не отримав би й протекції в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. У дев'ятнадцятому столітті Великий Схід Італії мав іншу назву – Верховна Вента. І секретні документи цієї ложі Верховна Вента якимось чином потрапили до рук тогочасного папи Григорія шістнадцятого. На прохання цього папи їх опублікував письменник Кретино Жолі у книзі «Римська церква і революція». Тут йшлося про план проникнення масонів у церкву з метою її знищення. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Великий Схід Італії, знищений свого часу Муссоліні, відновив своє існування і того ж року створив свій підрозділ «Пропаганда Дуе». Таким чином виявилося, що багато єпископів, кардиналів та деякі папи належали саме до тієї масонської ложі, яка ставила собі за мету знищити католицьку церкву і католицьку віру, а в підсумку всю християнську віру. У третій таємниці йдеться не лише про розгортання великого відступництва у Західній церкві, але й про те, що порятунок для світу від цього відступництва прийде саме з України. Про це свідчив Малахія Мартін, про якого я вже згадував. Для тих сил, які готували це відступництво, цього вже було достатньо, аби зарахувати Україну до списку країн, які мають бути знищеними в той чи інший спосіб. А для цього Україну насамперед слід було об'єднати під владою іноземного тирана. Потсдамська конференція Великої Трійки, яка закріпила післявоєнні межі держав, тобто межі держав після Другої світової війни, проходила із сімнадцятого липня до другого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Вінстон Черчилль брав у ній участь лише до двадцять шостого липня, бо саме двадцять шостого липня він програв вибори і його замінив Клемент Етлі. Ще раніше після смерті Рузвельта президентом США став Гаррі Трумен.
Деякі тогочасні англійські аналітики зауважували, що лейбористам Англії пощастило виграти ці вибори за допомогою багатих західноєвропейських симпатиків Сталіна, позаяк Клемент Етлі обіцяв побудувати в Англії соціалізм, а відтак він мав би погодитися на більш вигідний для ес ес ер переділ кордонів, зокрема на передачу Радянському Союзу частини українських територій, які до цього належали Польщі. Наступним кроком для знищення України було заплановано Чорнобильську катастрофу. Ця катастрофа являла собою великий жорстокий експеримент над цілим народом. Позаяк до Чорнобильської катастрофи тогочасна наука прогнозувала, що, можливо, внаслідок чогось подібного цілий народ стане мутантами. Але позаяк Чорнобиль виявився не смертельною раною на тілі України, то було вирішено, що варто буде надати Україні якусь видимість незалежності, аби довести її до краху за допомогою контролю за її внутрішніми процесами та за її владою. Після чого домогтися поділу території України на окремі регіональні частини, незалежні одна від іншої і залежні від інших іноземних держав. Останній крок підлягав реалізації лише внаслідок чужоземного військового вторгнення. Коли Велика Трійка під час проведення Потсдамської конференції вирішувала долю Німеччини, зійшлися на тому, що тут слід провести денацифікацію та демілітаризацію. Ті ж самі гасла проголосив Путін і стосовно України на початку цієї війни. Попри те, що в Україні не було ні нацизму, ні було ні мілітаризації, демілітаризація була проведена вже давно українськими президентами. Кожен вніс свій вклад. Відбулася підміна термінів. Нацизмом було названо рештки всього національного, що залишалося ще в Україні. А мілітаризмом було названо рештки обороноздатності України. А справжня мета полягала в територіальному поділі України та створення на її території низки малих держав із космополітичною ідеологією та з ідеологією націоналізму деяких інших народів. Ви скажете, чому ж Господь Бог все це допустив? Допустив тому, що Україна, відповідно до Божого плану, мала б стати святою землею.
А тим часом вона утопає в гріхах, і не просто в гріхах тіла, а в гріхах духовної сліпоти, коли безліч людей не розуміє, де є добро, а де є зло. З такими людьми неможливо побудувати святу Україну. І прозріти ці люди не можуть, якщо не зазнають якогось колосального потрясіння. Тому Господь Бог і допускає, аби настільки могутніми стали наші вороги і настільки безперспективною здавалася наша державна ситуація. Але всі зусилля ворогів в підсумку призведуть до зворотнього ефекту. Український народ остаточно розчарується в лібералізмі, в космополітизмі, у владі національних меншин, у релігійному плюралізмі, який вважається невід'ємною частиною справжньої сучасної демократії. І це розчарування у вартостях фальшивих дозволить йому об'єднатися навколо власних, здорових, традиційних вартостей. Коли ж настане цей момент істини, тоді Боже провидіння визволить Україну від її зовнішніх та внутрішніх ворогів. Чи можливо було б цього досягнути дешевшою ціною? На жаль, неможливо. Адже пробудження настає навіть у цих екстремальних умовах занадто повільно.